Напередодні Великодніх свят в рамках проєкту «Тижні добрих справ» відбувся зворушливий благодійний концерт «Діти для дітей», метою якого було зібрати кошти на допомогу важкохворим дітям. На імпровізованій сцені виступали юні таланти нашого міста, вихованці міського будинку культури, Подільської музичної школи та студенти Подільського медичного фахового коледжу імені Вілля Олександровича Жуковського.
Мета нашого концерту, нашого збору коштів – підтримка дітей з інвалідністю. Це дітки першої категорії, тобто лежачі дітки, які, на жаль, не можуть вийти, не можуть бути з нами присутні, для яких прості речі – це звичайний подвиг щось робити. То мені здається, що всі разом, жителі нашої громади, гості громади, можуть приєднатися та надати цим діткам шанс і подарувати їм краплинку якоїсь радості, але головне – надати ту допомогу, яка їм необхідна. Концерт цей незвичайний, тому що ми його назвали «Діти для дітей». В концерті приймають участь лише дітки.
Завдяки щедрості небайдужих подільчан вдалося зібрати сімнадцять тисяч двісті п'ятнадцять гривень. Усі кошти будуть передані на лікування важкохворих дітей нашої громади.
Відслідкувати подію передачі цих коштів або ліків, ну те, що необхідно цим діткам, можна буде в п'ятницю. В п'ятницю в міському будинку культури з чотирнадцяти годин буде відбуватися передача матеріальної допомоги малозахищеним верствам населення, ну і в тому числі таким діткам. А також на сторінках Facebook, Instagram, YouTube «Культура, мистецтво Подільська», звичайно, на Подільському ефірному телебаченні, ну і на офіційному сайті нашого міста. То запрошуємо всіх, хто ще не приєднався до Тижня добрих справ, зробити свою добру справу.
Зробити добрий вчинок під силу кожному, і подібні заходи цьому яскраве підтвердження. Завжди варто пам'ятати, що навіть невеликий внесок може стати частиною великої справи, яка змінює чиєсь життя на краще.